Марія прокинулась удосвіта. У місті Біла Церква ще панувала тиша, лише трамвай дзенькав десь удалині.
Друзі, напишіть у коментарях країну, звідки ви з нами. Дякуємо всім українцям за підтримку навіть за кордоном. Приємного перегляду!
Вона швидко вдягнула білий халат і зібралася на роботу до лікарні. Щодня одна й та сама рутина – пацієнти, ліки, виснажені очі. Але сьогодні її власні очі видавали щось інше, втому, змішану з тривогою. Вдома, у просторому, але холодному будинку, чоловік майже не ночував. Офіційно, робота в Києві, нарада за нарадою. Він ставився до неї байдуже, ніби вона була не дружиною, а тінню. А ще запах. Учора вночі він прийшов із чужим ароматом на піджаку, солодкі парфуми, які не мали нічого спільного з їхнім домом. Марія не сказала ні слова. Вона навчилася мовчати. Мовчати, коли він принижував її за бідність родини з села, з якого вона походила. Мовчати, коли він вихвалявся знайомствами в Києві, а її називав домашньою куркою. Мовчати, але не забувати. Того ранку, йдучи вулицею до лікарні, вона зустріла свою подругу Олену. Та жила у Фастові і іноді заїжджала у справах. Вони сіли в кав'ярні біля ринку. «Марія, – почала Олена, – я бачила його в Києві. І не сам. Поруч із ним була молода жінка». Марія відчула, як холод пробіг по спині. Але вона лише стиснула губи. «Ти впевнена?» Ледь вимовила. «На жаль, так. Я не хотіла тобі казати, але краще знати правду». Вдома напруга ставала нестерпною. Діти майже не бачили батька, а коли він приїздив, то приносив дорогі подарунки, мов відкуплявся. Увечері, за вечерею, Марія спробувала заговорити: «Може, поїдемо разом кудись? У Львів, наприклад. Діти хочуть побачити місто». Він кинув на неї холодний погляд: «Ти думаєш, у мене немає важливіших справ? Львів почекає. А ти», він затягнув паузу, ти для мене вже ніхто. Ці слова впали, як удар ножа. Діти притихли. Марія відчула, як світ під ногами похитнувся. Їй здалося, що навіть стіни їхнього будинку, колись такого затишного, потріскали від напруги. Вночі вона довго не могла заснути. У голові звучала тільки одна фраза: «Ти для мене вже ніхто». Вона згадувала, як колись він освічувався їй у селі під Вінницею, обіцяв носити на руках. Як вони разом садили яблуню біля хати батьків. Як вірила йому, мов дитина.
Тепер усе це здавалося знищеним. Але замість сліз прийшов холодний спокій. Марія зрозуміла, мовчати більше не можна. Якщо він оголосив їй війну, то нехай знає, вона не відступить. Вранці вона подивилася на себе у дзеркало. Ті ж самі карі очі, але в них з'явилася сталь. Вона поцілувала дітей, взяла сумку і вирушила на роботу. У лікарні колеги дивилися на неї, як завжди, тиха, спокійна. Але ніхто не знав, що всередині неї починається нова історія. Дорога до Києва тягнулася мовчазно. Марія їхала старим автобусом, дивилася у вікно і намагалася зосередитись на офіційній причині поїздки – курсах підвищення кваліфікації в академії для медиків. Але всередині її точив неспокій, після тієї фрази чоловіка в Білій церкві вона вже не могла довіряти його словам. Київ зустрів її шумом і байдужістю. Марія вийшла на зупинці біля метро «Університет» і прямувала в бік будівлі, де мали проходити лекції. На вулиці вона випадково побачила чорний автомобіль чоловіка. Машина, яку вона знала до найменшої подряпини, зупинилася біля ресторану в центрі. Серце стислося, ні, це просто збіг. Але ноги самі понесли її слідом. У скляних дверях ресторану вона завмерла. За столиком біля вікна сидів її чоловік. Навпроти нього молода жінка в дорогій сукні кольору вина, з бездоганно вкладеним волоссям. Він тримав її за руку і усміхався тією усмішкою, яку Марія колись вважала своєю. Марія опустила очі, діставши телефон. Руки тремтіли, але вона натиснула кнопку камери. Кілька фото, доказів, що не лишають сумнівів. Вона розуміла, ці знімки стануть початком її війни. Вона ще не знала імені цієї жінки. Пізніше дізналася, Вікторія, власниця невеликої фірми, яка раптово отримала великі контракти з державними установами. І саме її компанія була тісно пов'язана з відділом, де працював чоловік. Збіг. Марія вже не вірила в збіги. Ввечері, повернувшись у готель, вона сиділа біля вікна і дивилася на нічний Київ. Звідси місто здавалося чужим, холодним, небезпечним. Вона прокручувала в голові сцену в ресторані знову і знову. У вухах лунав його сміх, а перед очима стояли ті дорогі сережки жінки, які коштували більше, ніж уся зарплата Марії за місяць. Телефон завібрував. Повідомлення від чоловіка: «Не чекай мене додому. Робота». Вона усміхнулася гірко. Робота. Тепер це слово стало отрутою.
Наступного дня після занять вона випадково почула розмову двох жінок у холі академії. Вони обговорювали, як одна бізнес-леді з Києва прибрала до рук чиновника і тепер отримує мільйони на тендерах. Ім'я співпало. Це була Вікторія. Серце Марії затремтіло, тепер усе складалося в картину. Увечері вона зателефонувала Олені з Фастова. Ти мала рацію. Я бачила їх разом, голос її був тихим, але твердим. Маріє, будь обережна, відповіла подруга. Вони грають небезпечними речами. Якщо втягнуть і тебе, зламають. Ні, Олено. Вони недооцінили мене. Вони ще не знають, на що я здатна. Тієї ночі Марія довго не могла заснути. Вона знала, наступний крок – зібрати докази, знайти тих, хто теж постраждав від його справ. У голові промайнула думка – поїхати до батька у село під Вінницею. Він завжди вмів бачити ситуацію ширше, ніж інші. Вранці вона зібрала речі. Київський вокзал шумів, але Марія відчувала тишу всередині. Тепер у неї була мета. Вона більше не боялася. Село під Вінницею зустріло Марію запахом свіжоскошеної трави і тишею, яку вона давно не відчувала в Києві чи Білій Церкві. Дорога вела до батьківської хати з яблунями, які вони садили разом багато років тому. Тоді вона була молодою, закоханою, вірила чоловікові до кінця. Тепер ці дерева стали мовчазними свідками її зламаних ілюзій. На подвір'ї сидів її батько, сивий чоловік у потертій сорочці, з гострим поглядом журналіста, яким він залишався навіть після виходу на пенсію. Він завжди умів бачити більше, ніж інші. «Доню», – тихо сказав він, коли побачив її очі. Що сталося? Марія сіла поруч, довго мовчала, а потім розповіла все, і про холодні слова чоловіка, і про ресторан у Києві, і про молоду бізнес-леді на ім'я Вікторія. Розповідала швидко, наче боялася, що не вистачить часу. Батько слухав уважно, не перебиваючи. Потім зняв окуляри і повільно витер скло. Я завжди знав, що він амбітний. Але не думав, що настільки. Якщо він зв'язався з тими, хто крутить державні гроші, ти сама не впораєшся. То що робити? Голос Марії зривався. Боротися, але розумно. У мене ще є друзі. Один у Львові працює журналістом-розслідувачем. Він не боїться лізти туди, куди інші не сунуться. Наступного дня вони сіли на потяг до Львова. Марія не пам'ятала, коли востаннє подорожувала з батьком, відчувала, ніби знову стала малою дівчинкою, яку ведуть за руку.
У Львові їх зустрів Олег, худорлявий чоловік з різким поглядом. Він колись працював із батьком у редакції. «Я чув про твого чоловіка», – сказав він, перегортаючи зібрані документи. «У нас є інформація, що він допомагав проштовхувати підряди одній київській фірмі. Якщо ми зберемо докази, це буде бомба». Марія відчула, як серце забилося швидше. Вона ніколи не думала, що її особистий біль може стати частиною чогось більшого, справжнього викриття. Вони почали працювати. Батько розкопав старі контакти серед колишніх колег у Вінниці, які знали про махінації. Олег домовився з людьми в Харкові, що теж постраждали від сумнівних схем. А Марія переглядала телефон чоловіка, вишукуючи все, що могло стати доказом. Одного вечора у львівському кафе до них підійшов незнайомий чоловік. Він представився підприємцем з Одеси. «Ваш чоловік обдурив і мене», – сказав він. «У мене є документи, які покажуть, як він відмивав гроші. Але попереджаю, це небезпечно. У нього впливові друзі». Марія подивилася на батька, а потім на Олега. Вперше в житті вона не відчула страху. «Давайте ризикнемо. Якщо ми не зробимо цього зараз, він зламає ще когось». Коли вони вийшли на вулицю, батько поклав руку їй на плече. «Ти змінилася, доню. Я бачу в тобі силу, якої раніше не було». Марія усміхнулася крізь сльози. «Може, я завжди була такою. Просто раніше не мала причини показати». Вночі їй подзвонив чоловік. Його голос був напружений. «Ти копаєш під мене?» Пролунав холодний шепіт. «Обережно, Марія. Ти не знаєш, з ким маєш справу». Вона натиснула завершити виклик, навіть не відповівши. Тепер гра починалася по-справжньому. У Харкові саме проходила ділова зустріч. Чоловік Марії, упевнений у власній владі, сидів у дорогому костюмі поруч із партнерами. Він сміявся, розповідав про нові проекти і не здогадувався, що цього ж дня газети мали вийти з першим викривальним матеріалом. Марія разом із журналістом Олегом і батьком стежили за процесом у Львові. Вони зібрали достатньо доказів, фото, контракти, показання підприємців з Одеси та Вінниці. Олег домовився про публікацію в центральному виданні. І коли ранком з'явилася стаття з великим заголовком «Київські тендери, чиновник і його таємні схеми», усе місто заговорило.
Чоловік читав цю газету за кавою в харківському готелі. Його руки здригнулися, коли він побачив своє прізвище. У тексті було все – суми, назви фірм, навіть фото з тією самою Вікторією. Він зірвав газету на шматки, але було пізно, інформація вже поширювалася. Того вечора він подзвонив Марії. «Це ти?» – кричав у слухавку. «Ти думаєш, перемогла? Я зроблю з тебе посміховисько, зрозуміла?» Але Марія мовчала. Вона вперше відчула, що його крик – не сила, а страх. Вдома в Білій Церкві діти вже почали питати, що відбувається. Чоловік повернувся похмурим, намагався переконати, що це фейк, придуманий ворогами. Він навіть принизив Марію перед ними. «Це все твоя мати. Вона хоче мене знищити». Але очі дітей дивилися на нього інакше. Вони вже чули шепіт у школі, бачили заголовки в інтернеті. І найстрашніше для нього, вони почали сумніватися у власному батькові. Коли скандал набрав обертів, Вікторія, київська коханка, вирішила зникнути. Вона перестала відповідати на дзвінки. Його бізнес-партнери один за одним відмовлялися від зустрічей. Ім'я, яке колись відкривало двері, тепер стало тавром. У Харкові під час другої зустрічі його просто проігнорували. Люди, які ще вчора заглядали йому в очі, тепер відверталися. Він зрозумів, його імперія тріщить. Відчай штовхнув його на новий крок. Він намагався підкупити журналіста Олега, пропонуючи великі гроші. Але той лише розсміявся і поклав трубку. Потім почалися погрози, дивні машини під вікном, дзвінки вночі. Марія відчувала небезпеку, але вперто не відступала. Одного вечора він увірвався додому, кинув документи на стіл і закричав: «Ти зруйнуєш усе. Думаєш, ці діти будуть пишатися тобою? Та вони зненавидять тебе». Марія спокійно підняла папку і подивилася прямо йому в очі. «Ні. Це вони зненавидять тебе, коли зрозуміють, хто ти насправді». Він ударив кулаком по столу, але відчував, контроль вислизає. У цей момент Марія зрозуміла, що тепер ініціатива в її руках. Він більше не міг змусити її мовчати. Наступного тижня вийшла друга публікація. У ній були документи з Одеси і Вінниці, які підтверджували масштаби шахрайства. Це вже було не особисте, це стало справою державного масштабу. І тоді все обернулося проти нього. Слідчі зацікавилися його діяльністю. Колеги почали уникати. Навіть у власному місті, у Білій Церкві, він більше не міг вийти на вулицю без косих поглядів.
Марія ж йшла містом із дітьми і вперше за довгий час відчувала гордість. Але вона знала, це ще не кінець. Попереду головна битва – суд у Києві, де правда мала зазвучати на повний голос. Київський судовий палац гудів, наче вулик. Біля входу юрмилися журналісти з мікрофонами, камери світили просто в очі. Для Марії це було випробуванням, якого вона боялася ще кілька місяців тому. Тепер – ні. Вона йшла коридором поруч із батьком і дітьми, стискаючи в руках папку з документами. У залі засідань сиділи всі – представники преси зі Львова і Харкова, підприємці з Вінниці та Одеси, навіть кілька її колег із Білої Церкви, які прийшли підтримати. На лаві підсудних – її чоловік. У костюмі, що вже не приховував його втому, він намагався виглядати впевненим. Але очі видавали страх. Суддя відкрив справу. Спершу виступали прокурори, демонструючи схеми, контракти, підписи. Потім свідки. Одесит піднявся і розповів, як його бізнес знищили через фальшиві угоди. Він показав оригінали документів. Люди в залі завмерли. Наступним виступив літній підприємець із Вінниці. Його слова звучали, як вирок: цей чоловік змусив нас платити за повітря. А коли ми відмовилися, погрожував. Марія сиділа рівно, стискаючи кулаки під столом. Вона відчувала, що правда проривається крізь брехню, як світло крізь тріщини. Тоді слово дали їй. Вона піднялася. Усі погляди звернулися до неї. Я дружина цієї людини, почала вона тихо. Довгі роки я мовчала, бо думала, що так рятую сім'ю. Я терпіла зради, образи, брехню. Але мовчання – це теж злочин. Я не могла дозволити, щоб мої діти виросли, думаючи, що так і має бути. У залі настала тиша. Вона дістала телефон і показала ті самі фото з ресторану в Києві. Для мене це було початком кінця. Але й початком боротьби. Бо коли людина каже тобі, ти для мене вже ніхто, ти маєш право довести, що ти хтось. Чоловік спробував піднятися, перебити її, але суддя суворо зупинив. Журналісти писали кожне її слово. Я хочу, щоб мої діти бачили, правда існує. І що навіть тоді, коли тебе зраджують найближчі, ти можеш вистояти. Бо зрада – це не кінець, якщо ти не дозволиш їй зламати тебе. Коли вона сіла, діти, син і донька, встали поруч із нею. Вони не сказали жодного слова, але їхня присутність була промовистішою за будь-які промови.
Суд тривав ще кілька годин. А потім пролунало рішення – винний. Його позбавили посади, наклали штрафи, почали кримінальне розслідування. Усе, що він будував роками, впало за один день. У залі здійнявся гамір. Камери клацали, журналісти кидалися до Марії. Але вона лише взяла дітей за руки і повільно вийшла. На сходах перед судом вона зупинилася. Подивилася на небо над Києвом і глибоко вдихнула. Її чоловік виходив позаду, у супроводі охорони. Його колись гордовитий погляд тепер був спустошеним. Він намагався щось сказати дітям, але вони відвернулися. Це було сильніше за будь-який вирок. Батько Марії підійшов і тихо промовив: «Доню, ти зробила неможливе. Ти показала, що правда варта більше, ніж гроші». Вона усміхнулася крізь сльози. Вперше за довгий час їй стало легко. Вона не відчувала себе жертвою, тепер вона була людиною, яка змогла встояти і перемогти. Коли вони рушили додому, Марія озирнулася ще раз. Усе це почалося в Білій Церкві, продовжилося у Вінниці, Львові, Харкові, Одесі і закінчилося тут, у Києві. Кожне місто стало частиною її боротьби. Вона знала, життя вже ніколи не буде таким, як раніше. Але тепер це було її життя, чесне, вистраждане і вистояне. І в цій тиші вона прошепотіла сама до себе: «Я – хтось. І я довела це всім».
Це була одна з неймовірних історій життя. Якщо вона торкнулася вас, напишіть у коментарях. Можливо, саме ваш відгук стане підтримкою для когось іншого. Поділіться своїми думками. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні історії, які можуть змінити погляд на життя.